Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, подивіться, а хто це прийшов до нас в гості погрітися? Та це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким випробуванням, і тому взимку вони намагаються триматися зграйками, адже так легше знаходити їжу. А зараз ми з ними познайомимось. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати багато насіння, зерен, проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі виглядають спокійнішими. Коли на дворі сильні морози, зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Вони можуть як і відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі підготовлюють. Взимку харчуються насінням ялинкових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами, з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а як ми взимку можемо підтримувати пташок і їм допомогти? Так, вірно, робити годівнички та насипати в них ласощі. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Ласощі для пташок». Розгляньте насіння та назвіть його. Насіння із соняшника – соняшникове насіння. Насіння із гарбуза – гарбузове насіння. Насіння Із пшениці пшеничне насіння. Насіння вівса – вівсяне насіння. Сьогодні, малята, ми дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості. Тому, коли ви підете на прогулянку з батьками, обов'язково насипте насіння в годівнички. А я прощаюся з вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!